У війську Олександр Рибіцький займався психологічною підтримкою військовослужбовців, розказує його побратим Сергій Тригуб.
Це була чуйна, щира, добра людина, яка намагалася допомогти. Він був професіоналом своєї справи, тому що психологічна підтримка – це важливо. Він кадровий військовий, який все життя віддавав захисту батьківщини.
Попрощатися з Олександром прийшов Анатолій Бондарук. Познайомились, розповідає, понад двадцять років тому і весь цей час товаришували.
Він душа компанії був, навколо нього, ну, як, як можна це сказати, кипіло життя, люди дуже-дуже сумна така, ну, втрата.
В оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь.
Втратив найкращого друга, найкращого кума, скільки було планів на майбутнє, сімейних і взагалі післявоєнних. Дуже тяжко втратити таку, таку людину. Душа компанії, співав гарно. Всігда були шуточки такі. Ну, це просто людина, хто його знав, погано, мабуть, нічого не може сказати. Один позитив.
У Олександра лишилась дружина, донька й онука. Йому було п'ятдесят п'ять років. Попрощались цього дня із Денисом Гудемовичем. Військовослужбовець загинув сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого на Запорізькому напрямку. До лав Збройних сил України долучився у дві тисячі двадцять третьому році, розповіла його сусідка Антоніна.
Гарною людиною був цей хлопчик, наш Денис. Він такий дуже поважав своїх батьків, він любив свою країну, він старався для батьків зробити все саме найкраще. Я дуже співчуваю мамі, їй буде дуже тяжко без нього.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Денис працював у Херсонському водоканалі, говорить його колега Олександр.
Він все виконував, любі завдання, обов'язки справлявся. Легко, легко йому все давалося, також він дружелюбний з бригадою. Чоловік знав свою роботу і виконував її добре. Денис був трудолюбивий, відповідальний, доброзичливий, веселий. Дуже хороша людина. Жаль, що його не стало.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять шостого року Денису Гудемовичу мало б виповнитися сорок чотири роки. У нього залишились батьки та сестра. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.